До нас сьогодні завітала дизайнерка інтер'єру Вікторія. Вікторія нещодавно завершила ремонт в дворівневій квартирі у житловому комплексі "Європейський", і це просто топ. Скажіть, на якому етапі власники квартир можуть до вас звернутися? Тільки після отримання ключів чи вже на етапі зведених стін?
Е, Замовники мають змогу звертатися до мене за дизайн-проєктом на етапі готових стін.
Скажіть, будь ласка, скільки по часу займає розробка дизайн-проекту?
Для розробки дизайн-проєкту однокімнатної квартири потрібно два місяці. Угу. Ось, наприклад, розглянемо однокімнатну квартиру в Ж К "Європейський". Е, Тут ми бачимо загальну кімнату вісімнадцять і п'ять квадратів, кухня дванадцять і два, окремий санвузол та великий передпокой. З передпокою ми можемо зробити гардеробну, вхід в кімнату можемо перенести за рахунок того, що ми змістимо вхід в кухню. З цієї кімнати при бажанні клієнтів ми можемо перепланувати в спальню та зробити кухню-студію. Якщо це буде квартира під здачу, можемо нічого не переплановувати.
Скажіть, які переваги квартир у житловому комплексі "Європейський" ви, як дизайнерка, для себе відмітили?
Початково дуже зручне планування та можливість перепланування під потреби замовників.
Якщо ви хочете стильний та зручний ремонт у вашій квартирі у житловому комплексі "Європейський", ми завжди можемо порекомендувати перевірених спеціалістів.